Друзі, сьогодні буде, як завжди, швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, розкажу вам, що наговорив Джером ПАУЕЛЛ. Але перед тим, як ми почнемо, не забуваємо, як завжди, підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій TELEGRAM-канал. Там виходять самі найновіші новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, давайте почнемо. Давайте почнемо із те, що наговорив Джером ПАУЕЛЛ. Такого, з цього всього, що він наговорив, виділю саме головне. С Ш А готується створити нормативну правову базу для криптовалюти. Друзі, це означає, що С Ш А буде створювати, е, будуть узаконювати криптовалюту, будуть підписувати закон, який буде регулювати, де будуть норми, будуть пункти, по яким будуть створюватись проекти, і яким вони будуть е, відповідати. Тобто сек вже не буде приходити до любої криптовалюти і сказати: блін, мені то в тобі не подобає, то мені не подобається, все, ти цінний, цінна бумага. А тут буде вже закон, по якому проекти будуть вже собі по тих, по тих пунктах створюватись. По суті, ми приближаємося до того, що буде регулювати криптовалюту, але не так, як сек хочуть, що вони прийшли і просто сказали: чуваки, блін, ви погані, все, ми вас закриваємо, все, ви ціна, цінний папір, все, до побачення. Ні, буде закон, будуть е, пункти, і ми будемо по них працювати. Тобто це дуже позитивний знак для криптовалюти, прям дуже круто. Тому і на цих новинах, і на інших, тому що інші фонди залітати будуть, хочуть в е, криптовалюту, гіганти просто там С Ш А хотіли б <laughs> виходити з криптовалюти, тепер банки їхні е, основні, які там на півтора трильйона доларів хочуть е, відкривати, щоб зберігати криптовалюту в біткоїни, тобто біткоїни зберігати в себе, в себе в банку. Тобто ми живемо зараз такий час, що дуже сильний буде памп, я думаю, цього, цей сезон, цей, так скажемо, булран буде просто ракета, блін. Так що, друзі, без паніки, ми живемо в той момент, коли будуть просто люди ставати мільйонерами. Так що тримаємо свою криптовалюту, зжали, так скажемо, яйця і пішли далі дивитись до ринку. Давайте на біткоін. Так, біткоін просто ракетулина. Ми пробили відмітку тридцять тисяч. Зараз щось тут малюємо. Хочемо закріплюватись вище, як ми бачимо. Ось даний рівень, той, що я говорив, від двадцяти дев'яти тисяч сімсот, шістсот до тридцяти тисяч доларів. Ми зараз вийшли за нього. Зараз проторговуємося вище тридцяти тисяч доларів. Це прям шикарно. Якщо ми зараз тут наторгуємо і не звалимося з цього рівня вниз, Це буде просто прекрасно. Тоді в нас відкривається рівень тридцять одна тисяча доларів. Якщо ми закріплюємося вище нього, в нас вже відкривається похід вплоть тридцять два, ну і вище. Там точно ми можемо запампитись. Я говорив, коли я приблизно чекаю, в, якщо буде памп, багато мені не вірили, що буде ще памп, казали, що все, будемо летіти на двадцять тисяч, на п'ятнадцять тисяч, все, всіх паніка, всі кричать, все, ноль буде біткоін. Я говорив, я чекаю ще памп. Тобто зараз у нас, як я і показував, зараз давайте спочатку, куди я думаю, що ми долетимо. Я думаю, що це саме перша відмітка, це буде тридцять три п'ятсот, от сюди, де ми можемо підлетіти вплоть до тридцяти шести тисяч доларів. А якщо вийдуть прям, боже, які там новини, прям, що всі залітають, скупляють криптовалюту, США криптовалюту купляють, ну, просто печатають бабки, я думаю, вплоть до тридцяти дев'яти тисяч доларів. Після чого я чекаю ще на зниження. Може і не буде зниження, тому я і криптовалюту свою не продаю. Тобто я зараз просто накопичую кеш. Якщо звалимося нижче, прекрасно, куплю ще. Якщо не звалимося, будемо триматись вище. Ну, я, я вже закупився досить непогано криптовалютою, тому мені, то есть, не так страшно. Хотілося б ще спустились би потрошки понижче по тому, але, ну, полетимо так полетимо. Так я і говорив, сто, оце, то, що я і казав, <clears throat> по суті, ми все ідеально просто відпрацьовуємо. Зараз ми прийшли до рівня, тут ми зробили також невеличку проторговку, тут на чотири години буде трошки видно, і полетіли вище. Я думаю, що ми вийдемо за даний рівень і будемо вже торгуватись в торговому каналі від тридцяти, зараз секунда, від тридцяти трьох тисяч до тридцяти одної тисячі. Ось, може тридцять чотири тисячі. Ось в цьому каналі ми будемо торгуватись. Це моя думка, буде памп, ще один памп, і після чого ми будемо над цим рівнем уже щось формувати. Потім, ну, будемо бачити, я, я поки що ще дотримуюсь своєї думки, що ближче до Нового року там, то ми будемо досить сильно падати по криптовалюті, тому що будуть знижувати ставочку. А як ви знаєте, коли починають знижувати ставку, чомусь ринки всі починають падати, е, все паде, тобто і праздники, всіх свята, е, люди забирають криптовалюту, продають, бо потрібно гроші на, для того, щоб купити подарунки, кудись поїхати, тому подібне. А ну, люди ж кітяри не будуть давати вам вийти по великих цінах. Якщо ви купили там на двадцяти шести тисячах доларах, вони вам не дадуть вийти на тридцяти трьох тисяч доларах. Вони вам дадуть вийти десь по двадцять, по п'ятнадцять тисяч доларів. Ну, я думаю, що все ж таки буде ще памп, після чого ми нижче двадцяти тисяч доларів, може ще дев'ятнадцять, ну, навряд чи, але я думаю, що от сюди приблизно ми впадемо. Ось даний діапазон.
Е, ось зараз я отак зроблю, куди приблизно, я думаю, зараз. От, звід цього до от сюди. Все. Ось даний діапазон я чекаю, куди впаде крипта ближче до Нового року. А вже на ближче до, вже до весни, до халвінгу, я думаю, що буде досить непоганий знову пампалейло, знову вийдуть прикольні новини якісь. <clears throat> І будемо летіти вище. Добре, давайте, друзі, перейдемо до ефіра. Так, ефір теж ракетулінка вийшов за рівень тисяча вісімсот шістдесят шість. Вийшли. Тут я, ви знаєте, хотів зайти в позицію ось тут. Ось тут я хотів зайти в позицію, як ви бачите. Мені тут не дали зайти в позицію. Ми просто зразу полетіли вище, і я так і не зайшов в позицію. Зараз, якщо спустимося нижче, ось сюди, я, може, зайду в ефір в лонг. Тому що домінація по чуть-чуть починає валитись. Я думаю, що якщо ми протестимо звідси, можна брати шикарний буде лонг звідси. Е, також я брав лонг по е, B N B і по Solana. По Solana до сих пір ще стоїть позиція. Друзі, хто зайшов в Solana, прям шикарно. Якщо не бажаєте, бажаєте, не бажаєте, боже, тю ти, йо-моє, не бажаєте пропустити мої точки для входу, підписуйтесь на мій TELEGRAM-канал. Там усі мої точки для входу, вже люди, вже прям прилічний такий профіт по Solana і по B N B. По Solana прям там шикарні вже ікси, по B N B ще поки що стоїмо. Зараз так, вже невеликий плюс є, але ще не той, що я чекаю. Так що, друзі, по ефіру я чекаю, якщо буде зниження, буде зниження, будемо щось тут відкривати, якусь лонгову позицію. А так, поки що по ефіру все досить круто. Можливо, будемо і коли буде домінація падати, ми протестимо дану відміточку двісті. От сюди я чекаю. Як мінімум, от сюди ми протестимо. Може і вище зараз зробимо більший таймфрейм. Е, сама моя така ціль, яку я чекаю після того, коли буде, так скажемо, пампалейло. Зараз це по пампалейло, по коли гроші будуть переливатися з біткоїна в ефір. Я чекаю там ефір, альткоїни. Спочатку всі йдуть гроші з біткоїна в ефір. Потім з ефіра там B N B, і ще ще в більш такі стабільні, там Solana, Atom і тому подібне. Після чого вже памплять там Шібу якусь, отаке. От такими циклами воно йде. Е, ось, я от сюди чекаю, це дві тисячі сімсот. От сюди я в даний діапазон чекаю ефір, коли будуть переливати гроші з біткоїна в альту. Добре, давайте перейдемо до домінації, швиденько покажу вам.
Так, домінація. Так, як ви бачите, домінація просто пробила, прошила все, що може. Пробила п'ятдесят п'ятдесят дев'ять. Ось цей рівень пробили. Зараз йдемо, якщо ми закріплюємося вище, ми підемо ще вище по домінації біткоїна. Але я думаю, що все ж таки ми зараз тут протестимо, тут походимо в такому боковичку. І після чого будемо вже спускатись як мінімум нижче сорока восьми відсотків по домінації. Ось. Зараз отак зроблю більший таймфрейм. Отак. Ось. Куди я чекаю? Так. Ну. Так мені треба. Ось тут ми ходимо вплоть до, до п'ятдесяти двох. Проторговуємось тут. Тут буде проторговка, і після чого я чекаю зниження от сюди до сорока восьми, може трошки нижче, може, до, може і сюди спустимося до сорока трьох. Тоді, як ви розумієте, буде досить непоганий такий невеликий альт-сезон. Це ще не буде альт-сезон такий, як е, коли буде бичий ринок, але досить також буде сильні пампи по альті. Давайте на ес енд пі швиденько ще. А, давайте ще на лайткоін. Лайткоін, як ви знаєте, скоро буде халвінг. Е, досить себе круто показує біткоін. Е, лайткоін. Е, ми ось тут єдине, що мене трошечки напрягає, це ось ця штучка. Отак, нисходящий такий клин. І тут у нас мінімум ми теж знеслись. Якщо ми зараз не запампимося, не вийде за даний рівень, ми знову будемо тестити дану відміточку вісімдесят один і чотири і можемо зійти навіть нижче. Ну, ближче до халвінгу, думаю, все ж таки буде досить непоганий памп по лайткоїну. Якщо біток буде, ще до того біток буде досить сильно високо стояти, тоді лайткоін полетить прям досить круто. Так, давайте ще на індекс долара і будемо на цьому закінчувати. Так, індекс долара просто клас. Відбився від даного рівня сто два. Чуть-чуть його закололи, як ви бачите. Ось, да, чуть-чуть його закололи. І зараз спускаємось нижче. Зараз, якщо ми пробиваємо сто один, сто один по індексу долара, тоді ми будемо щупати сто. Це буде досить круто. Альта, біток полетить прям досить високо. Так що чекаємо на пампи, так скажемо. Давайте, ну окей, ще швидко ес енд пі. ес енд пі, <clears throat> як ви бачите, все ж таки йде, скоріш всього, тест дану відмітку, як я говорив.
Спустимося до чотирьох тисяч триста, от сюди. Протестимо, буде так, що без пані, це досить круто буде, ес енд пі протестить. Проторговочка, і після чого можна вже робити якийсь ріст. Е, як ви бачите, біток по чуть-чуть підтягується до індекса долара, до NASDAQ, е, починає теж пампитись, потихеньку підтягується до їхніх цілів. Так що, друзі, тримайте свою криптовалюту міцно, тримайте і не відпускайте нікому, ніякому китяру не продавайте свою криптовалюту. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім профіту, всім гарного дня. Як завжди, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забувайте підписатись на мій TELEGRAM-канал. Там, як завжди, ви знаєте, виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Всім профіту, всім па-па.